Клаповухий собака. Були собі батько, дід, мати і син. Спершу помер батько, потім дід. Перед смертю дід заповів онукові 3 карбованців. Якось хлопець зібрався в місто і каже матері: «Дай мені 100 карбованців». Мати дала. Хлопець обійшов усе місто і зустрів чоловіка з клаповухим цуценям на руках. Той запропонував: «Купи цуценя». «За скільки?» 100 карбованців. Хлопець і купив цуценя. Коли приніс його додому, мати розсердилась. «Ох ти ж і дурненький! Сьогодні собаку купив, а завтра, може, кішку придбаєш?» Наступного дня хлопець зібрався до міста і знову попрохав у матері 100 карбованців. Гроші дідові були ще, і мати не мала права їх не дати. Ідучи містом, хлопчина зустрів чоловіка з кошеням за пазухою. Той запропонував: «Купи кошеня». «За скільки?» 100 карбованців. Хлопець і купив. Приніс кошеня додому, а мати ще більше розсердилась. «Ти вже зовсім з глузду з'їхав. Учора купив собаку, сьогодні кішку. А що завтра буде? Мабуть, якийсь перстень?» На третій день, узявши останні 100 карбованців, хлопець пішов до міста. Там зустрівся йому чоловік із перстнем на долоні і сказав: «Купи цей перстень». «За скільки?» 100 карбованців. Хлопець і купив. «Це такий перстень, — пояснив чоловік, — що коли перекладеш його з руки в руку, то з'являться 3 чоловіки і виконають будь-яке твоє бажання». Промайнули літа, хлопчина юнаком став. Якось він вийшов з хати, переклав перстень з руки в руку, і в ту ж мить з'явилися 3 чоловіки. «Що ти хочеш? Хай постане тут палац небаченої краси».
Так і сталося. Зроби так, щоб неподалік текла річка, побажала мати. І враз потекла річка, а в ній повно риби і качок. А далеко-далеко жив король, і в нього була донька, з якою хлопець жадав одружитися. Переклав він перстень з руки в руку і сказав, що хоче взяти королівну собі за дружину. За мить королівна опинилася в палаці. Пішли вінчатися. Жених переклав перстень з однієї руки в другу і мовив: коли йтиму до церкви, хай обабіч дороги цвітуть яблуні, а коли будемо повертатися, щоб на них висіли стиглі плоди. Як заманулося, так і сталося. Молодята весело зажили у чудовому палаці. Згодом королівна спитала свого чоловіка, як це він так розбагатів. Той і пояснив, що він має чудодійний перстень, розповів також, як з ним поводитися. І королівні забажалося роздобути дивний перстень. Увечері чоловік зняв його. Коли він заснув, дружина взяла чудодійний перстень, переклала з руки в руку і сказала: Я хочу, щоб мій чоловік став бідний, як і раніше, а я повернулася туди, звідки мене взяли. Прокинувся чоловік уранці, немає ні дружини, ні перстня. І він знову живе в старій, бідній хатині. Ще й до того король незабаром наказав кинути його у в'язницю. Якось кішка сказала собаці: Чи ти знаєш, де наш господар? Його кинули до в'язниці. От якби дізнатися, де перстень. Кішка і клаповухий собака вирішили пробратися до свого благодійника. Вони прогребли яму під муром і пролізли до господаря. Той розповів тваринам, що перстень у королівни. І вирушили собака та кішка на пошуки. Дісталися вони до королівського замку, зайшли на кухню, а там саме була дружина їхнього господаря. Кішка повчала собаку: Коли нас битимуть, не огризайся. У кухні діти побили тварин і вигнали геть. А господиня дорікнула бешкетникам: "Не бийте собаку й кішку, принесіть краще дров". Собака одразу ж метнувся в двір і наносив до печі дров. Господиня знов наказала дітям: "Заметіть у хаті та не чіпайте кішку". Кішка почула це, схопила віник і підмила чистенько. Так їх залишили тут на ніч. Собака спав у кухні, а кішка пішла в кімнату. Вночі кішка побачила, що через світлицю біжить мишеня, і спіймала його. Мишеня стало благати: "Кішечко, відпусти мене. Я добре знаю, чого ти сюди прийшла. Я знаю, де перстень. На ніч королівна кладе перстень в рот. Я підкрадуся до неї, полоскочу хвостиком у носі, вона чхне, і перстень покотиться на підлогу". Все так і сталося. Кішка миттю схопила перстень у рот, прибігла до собаки і вигукнула: "Клаповухий, ходімо до в'язниці". Ішли вони довго-довго, та несподівано шлях мандрівникам перепинило море. На узбережжі вони посварились, адже кішка не вміла плавати. Проте персня собаці не хотіла дати. "У тебе широка паща, впустиш його в море". "Ти вважаєш, що тобі господар миліший, ніж мені?" – образився собака. Що було робити? Віддала кішка перстень собаці, сіла йому на спину, і попливли вони через море. Аж клоповухий пес утомився, став важко дихати, роззявив рота, і перстень впав у море. Кішка так і вчепилася пазурами у собаку. "Що тепер буде, клоповухий? Геть од мене. Я залишуся з рибалками, розкладатиму їм вогонь, а ти пливи куди хочеш". Узяли рибалки кішку до себе, а собака приніс хмизу, і йому рибалки дозволили бути біля них. Коли господиня ввечері почала чистити спійману рибу, кішка побачила, як із черева однієї рибини Вона вийняла перстень і поклала на полицю під кухоль. Кішка спритно схопила перстень, підкралася до собаки і тихенько промовила: "Клаповухий, вирушаймо тепер берегом. Я більше не віддам тобі персня". Та собака й сам не хотів брати. Нарешті дісталися вони до в'язниці, пролізли під муром у вежу і віддали чудодійний перстень господареві. Чоловік переклав перстень з однієї руки в другу і звелів: "Я хочу, щоб тюремна вежа розлетілася вщент, а люди вийшли на волю". Так і сталося. Чоловік, собака і кішка повернулися додому. А там, як і раніше, стара хата. Господар переклав перстень з руки в руку і попрохав палац і королівну, але вже з іншого краю. Знов постав чудовий палац. Чоловік одружився з королівною, і, можливо, живуть вони і досі.